Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Слава Україні! Слава нашим силам оборони! Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Розповім новини. Масована комбінована атака на Запоріжжя. Росіяни вночі завдали ударів дронами та ракетами. За попередньою інформацією, загинула людина, повідомили в обласній поліції. Кількість поранених збільшилася, їх вже 16, серед них двоє дітей. Про це повідомив керівник ОВА Іван Федоров. Було щонайменше 12 ударів по місту, пошкоджені 5 приватних будинків та 2 п'ятиповерхівки, кав'ярня, СТО та промислове підприємство. У місті на деяких вулицях зникло світло. Енергетики розпочнуть ліквідацію наслідків одразу, як дозволить безпекова ситуація, написав Федоров. Під масованою атакою і Дніпропетровщина. Є влучання у Дніпрі та Павлограді, написав Сергій Лисак, очільник ОВА. Він додав, усю інформацію уточнюють. Вибухи гриміли також в інших містах. Їх чули, зокрема, у Чернігові, Івано-Франківську та на Львівщині, повідомляють ЗМІ та соцмережі. І внаслідок нічного ворожого обстрілу є пошкодження залізничної інфраструктури на Київщині. Були затримки потягів, повідомили в Укрзалізниці. Деякі прибували на станцію Київ-Пасажирський із запізненням на 2 години. Це, зокрема, рейси Перемишль-Харків, Харків-Львів та Одеса-Київ. Залізничники приступили до відновлення інфраструктури і намагатимуться зробити усе, щоб якомога швидше повернутися до стандартного графіку. До 25 зросла кількість загиблих унаслідок ракетно-дронового удару по Києву, який у ніч проти четверга завдали російські війська. Серед загиблих четверо дітей, десятки людей дістали поранення. Напередодні у Дарницькому районі рятувальники завершили розбирати завали зруйнованої п'ятиповерхівки. Пошуково-рятувальні роботи тривали понад 30 годин. Нині розбирають аварійні конструкції.
Оце отак, дивись, нічого ти бачиш, нічого не видно. Я в хаті сижу, всі повиходили, я тут сама, зай.
На відео перші хвилини після влучання ракети у Дарницькому районі. Його встигла зняти Людмила, мешканка квартири на другому поверсі зруйнованої п'ятиповерхівки. Каже, чула два вибухи, а після опинилася у завалах.
Я відкриваю двері, а їх заклиніло. І тоді я стала стучати, а чую, що всі бігають по коридору, звісно ж, мене не чуть. Я до окна, я це зафіксувала, а це все в диму, в пилу, пил весь сюди, машини всі гудять, моя машина стояла під вишнею там. І вона, слава Богу, вона вся присипана, але не ушкоджена. Дуже багато автівок постраждало.
Вирвати двері жінці допоміг сусід. Вона змогла врятувати себе та ще двох своїх собак.
Я не знаю, яким чином мені показалась це вічність, але це було хвилин, мабуть, 10. Ми вибили ці двері, він вибив, одірвав їх і поклав рядом. Я дуже, Боже, я хотіла його розцілувати. Я взяла, вділа рюкзак, взяла цих собак під руки. Виходжу в коридор, а там, вибачте.
А там люди сидять всі. Я не бачила, того крила вже не було.
Аварійно-пошукові роботи тривали 30 годин. Залучали сотню одиниць техніки, роботів та авіацію. Розбирали основні масиви конструкцій, щоб переконатися, що під завалами більше немає людей. За словами речниці ДСНС України Світлани Водолаги, тепер тривають аварійно-відновлювальні роботи.
Що це значить? Що ми вже нікого не шукаємо. На жаль, 22 людини загинуло, серед яких 4 дитини. Серед 22 загиблих 4 тіла ще досі не опізнані. І ще 8 людей, які, за словами родичів, мали перебувати в цьому будинку, не виходять на зв'язок, тобто їх шукають родичі.
Найменшій загиблій дівчинці було 2. Люди продовжують нести квіти та іграшки до зруйнованого будинку, щоб вшанувати пам'ять.
В цьому будинку проживає дуже багато моїх колег, з якими разом ми працювали. І в однієї із колег помер син Назар Коваль.
Працівники ДСНС визволили з-під завалів 17 людей, серед яких четверо дітей. Усім надали допомогу, зокрема у відновленні документів та фіксації пошкодженого майна. Прийняли більше 1100 заяв.
Тут на місці працює штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій, де знаходяться усі відповідні служби, які можуть допомогти людям у разі такої потреби. Тобто тут можна, якщо люди втратили документи, тут можна звернутися, щоб відновити. Тут можна звернутися з питанням, якщо ти залишився без житла, куди звертатися, де можна зараз тимчасово поселитися.
Також ліквідовували наслідки і в центрі столиці. Там виникли численні пожежі та руйнації житлових багатоповерхівок, приватних будинків, офісних та адмінбудівель. Упоратися з наслідками тут допомагають волонтери за заявками на відновлення, які можуть залишити постраждалі.
Ми допомагаємо постраждалим з прибиранням навколо будівель, в їх помешканнях і зашиваємо вікна плівкою ОСБ.
Загалом у ту ніч у Києві загинуло 25 людей. Слідчі та експерти продовжують шукати тих, хто досі не зміг вийти на зв'язок з рідними. Руслана Сушко, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Демонстративною відповіддю на намагання світу закінчити війну назвав Володимир Зеленський російський обстріл Києва в ніч 28 серпня. І на вбивство дітей та руйнування має бути реакція світу. Ще більше санкцій, ще більше мови сили, бо це єдине, що розуміє Росія, переконаний президент. Напередодні він ушанував пам'ять загиблих у Дарницькому районі, поклав квіти на місці атаки біля п'ятиповерхівки, висловив співчуття усім постраждалим та їхнім родинам, які втратили близьких через російський обстріл, і пообіцяв, найближчим часом буде надана необхідна допомога з житлом.
Я вам обіцяю, що ми вирішимо це питання, як і в інших випадках, які ми швидко вирішуємо. Тимчасово є тимчасове житло, і вам дадуть обов'язково в найшвидшому часі, вам дадуть компенсацію, щоб ви змогли мати квартиру, щоб ви могли зняти квартиру і потім змогли мати своє особисте житло. У державі є програма, вона дає всім людям, які через війну втратили свою нерухомість, своє житло. І ви отримуєте відповідну компенсацію, зможете мати житло.
Місце, де житиме пам'ять про захисників. На національному військовому меморіальному кладовищі поховали перших 5 військовослужбовців. Це неназвані захисники. Меморіальне кладовище відкрили напередодні на Київщині між селами Гатне і Мархалівка. На церемонію приїхали керівники держави, президент, голова парламенту, головком ЗСУ, також рідні військових. За словами міністерки у справах ветеранів Наталії Калмикової, військовий меморіальний комплекс передбачає 6 тисяч місць для поховань. США не тиснуть на Україну з вимогами поступитися територіями. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак після зустрічі зі спецпредставником президента США Стівеном Віткоффом. Єрмак також зазначив, що Україна готова до мирного процесу, зокрема до зустрічі лідерів України, США та Росії. І додав, разом з секретарем РНБО Рустемом Умєровим, а потім прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко відвідав низку країн, серед яких Катар, Саудівська Аравія, Швейцарія. І всі вони готові прийняти таку зустріч у будь-який час. Франція та Німеччина нададуть Україні більше засобів протиповітряної оборони у відповідь на масовані російські авіаудари, зокрема атаку на Київ 28 серпня. Напередодні президент Франції Еммануель Макрон прийняв у Тулоні канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Фото Макрон виставив у своєму інстаграмі. Лідери провели франко-німецьку раду з питань оборони та безпеки, за підсумками якої зробили спільну заяву. Обидві країни працюватимуть над зміцненням оборонної промисловості України та сприятимуть розвитку промислового співробітництва. Міжнародний форум у столиці відбувся форум «Інформаційна війна. Від спротиву до стійкості». Його організатори – Головне управління розвідки Міноборони України, а також Інститут національної стійкості та безпеки. Серед учасників заходу – провідні експерти з різних країн, військові, політологи, журналісти, дипломати, політики та державні діячі. Основними темами обговорення стали інформаційна та когнітивна безпеки, побудова ефективних механізмів її забезпечення, а також обмін досвідом задля ефективної протидії російській пропаганді та ІПСО.
Наше завдання – виявити і окреслити головні тенденції ворожої пропаганди, інформаційно-психологічних операцій, деморалізуючих кампаній. На основі цього аналізу запропонувати конкретні необхідні дії для посилення безпекової складової стійкості української держави. Стійкість до дезінформації та розвиток стратегічних комунікацій стають визначальними чинниками національної та глобальної безпеки.
Протидіяти масштабній дезінформації неможливо, якщо у вас немає чітко вибудованої, підтвердженої хоч чимось своєї позиції. І це є величезна проблема. Якщо стратегічно не задати алгоритми, будь-яка протидія, вона не сприймається.